Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами трьома секретами, які зроблять вас кращими у будь-якій справі. Але головне, найпотужніший секрет чекатиме на вас у кінці цього відео, тому дивіться уважно. Ці знання можуть змінити ваше життя та допомогти досягти нових вершин. Підписуйтесь, ставте лайк і тисніть дзвіночок, буде гаряче. Перший секрет – концентрація на практиці. Не треба чекати ідеального моменту чи витрачати час на довгі плани. Просто робіть. Практика – це шлях до майстерності. Не бійтеся помилок, вони ваші найкращі вчителі. Другий секрет – навчайтеся у найкращих. Хочете стати профі? Дивіться, як це роблять ті, хто вже досяг успіху. Книги, відео, подкасти. У світі купа знань, готових до використання. І не соромтесь ставити питання. А тепер третій секрет, який змінить усе – це дисципліна. Регулярність перемагає натхнення. Навіть десять хвилин на день, але щодня, і ви станете сильнішими, ніж ті, хто працює ривками. Робіть свою справу звичною частиною життя, і прогрес прийде сам. Запам'ятайте, успіх – це результат маленьких кроків, які ви робите щодня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і вперед до ваших цілей.